Поневіряння львівського сміття тривають. Відходи з міста Лева везуть та без дозволу скидають на Житомирщині. Багатотонні фури лишають гори непотребу обабіч трас та неподалік населених пунктів. Виявляють такі звалища не одразу, бо викидають сміття вночі. Тому ні свідків, ні винних не знайти. Як область потопає у чужому смітті? Далі в сюжеті.
Такий подарунок невідомі лишили у колишньому селі Северівка. Нині це територія заповідника Древлянський Народицького району Житомирщини. Ті, хто його сюди привіз, навряд чи про це знали. Як і про те, що цей район найбільш постраждалий в області від аварії на ЧАЕС і належить до зони виселення.
Виїхали двадцять метрів з асфальту, по асфальтовій дорозі проїхали, викинули це сміття, в їх проблем ніяких нема. Тут кубічних метрів десь буде порядка тридцять-сорок. Якщо порахувати, яка це треба ціну заплатити, щоб за дев'ятсот кілометрів завести це сміття аж на територію заповідника.
У Лугинському районі сміттєві гори помітили не одразу. Неподалік селища, де звалюють місцевий непотріб, спритники лишили ще двісті тонн львівського.
Коли перша машина вивантажилася, люди бачили цю машину. Але фактично ні-, ніхто там якби не придав цьому значення. З неділі на понеділок знову було вивантажено інші машини. В понеділок просто вже побачили, що цього сміття тут набагато більше, чим воно по-, потрібно. Оце сміття, яке було завезено, це річна норма всього сміття, яке може бути в Лугинському районі.
У тому, що сміття саме зі Львова, жодних сумнівів. Довідки про аналізи і медичні книжки, які були посеред мотлоху з тамтешніх лікарень. На Житомирщину привезли не просто сміття, а медичні відходи. У цьому переконані в Лугинському, Народицькому та Олевському районі. В останньому привезене залишили неподалік траси Київ-Ковель прямо на земельному паї.
Попорпавшись, на жаль, в цій, в цій багнюці, з'ясували, що частина сміття – це медичне сміття з гінекологічного відділення номер один міста Львова. То підтверджують різні виписки, там, інформаційні карти, листи, інфографічні інші зображення. Плюс була внутрішня там документація, де чітко вказані там прізвища, імена, телефони керівни-, керівництва саме цього гінекологічного відділення. На превеликий жаль, серед побутового сміття були і шприци з кров'ю, і системи медичні, і вс-, і інший непотреб.
Щодо усіх трьох випадків відкрито кримінальне провадження. В деяких районах навіть прийняли рішення про заборону ввезення сміття з інших областей. Де наступного разу з'явиться таке ось звалище непотребу, невідомо. І хто за це відповідатиме, теж поки що лишається питанням. І якщо для Львова така кількість сміття незначна, то для маленьких населених пунктів це справжнє екологічне лихо. Анастасія Старовойт, Володимир Дєдов. Новини, телеканал «Інтер».